Руна дня на двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Хагалаз є символом руйнування або очищення, стихійних змін і необхідності оновлення. Ось, що може вас чекати. Можливі несподівані труднощі, перешкоди або зміни, які можуть вибити вас із зони комфорту. Це день, коли щось старе, що більше не служить вашому добробуту, може зруйнуватися, звільнивши місце для нового. Навіть якщо події здадуться складними, вони несуть уроки та можливість. День може бути наповнений енергією, яка здаватиметься хаотичною. Важливо зберігати внутрішній баланс. Не чиніть опір тому, що здається неминучим. Хагалаз вчить приймати руйнування як частину природного циклу. Використовуйте цей день для внутрішньої роботи, аналізу своїх страхів, звичок і ситуацій, які вже не актуальні. Не поспішайте, діяти краще з обережністю, уникаючи ризиків і поспішних рішень. У хаосі завжди є зерно нового початку. Спробуйте побачити можливості навіть у складних обставинах.